Друзі, мене звати Денис, це компанія Energy Hub. Ми в Китаї, сьогодні п'ятдесят градусів спеки, а ось це моє водійське посвідчення. І сьогодні нам воно не буде потрібно, тому що ми сьогодні оглядаємо ось це. Я про такі автомобілі якраз розказував відео про Wuling Mini E V, називав це такими електромотоколясками. І сьогодні ми подивимось на них більш детально, тому що в цілому інтерес до цих автомобілів він може бути, і він може бути визваний такими факторами, як ціна. Ціна тут дійсно смішна. В максимальній версії ось це коштує близько трьох-чотирьох тисяч доларів в Китаї. Те, що це електричка із літій-іоновою батарейкою найбільшою на шістдесят вольт сто ампер годин, воно може проїхати десь до ста кілометрів, сто-сто десять кілометрів при максимальній швидкості сорок п'ять, але фактично ви будете їхати менше, тому що сорок п'ять кілометрів для цього транспортного засобу це дуже багато. Гальмів фактично тут нема. І е, остання річ, яка дійсно цікава, це що тут е, двигуни один і п'ять, три кіловати, чотири кіловати, а це означає, що, ну тобто на вибір, це означає, що трьохкіловатний двигун взагалі не треба реєструвати, наприклад, в Україні. Ну і фабрика може навіть поставити чотирьохкіловатний двигун е, під виглядом трьохкіловатного. По документам, по паперам фактично це можливо. Ще з цікавості тут може бути кондиціонер, можуть бути сонячні панелі на даху для підзарядки батареї і може бути гідравлічний механізм відкривання кузову, підіймання кузову. Тобто це у нас самоскид. І зараз ми детально подивимось, як їх виготовляють, тому що ми на самій фабриці. Подивимось, що там з якостю, з чого воно взагалі все складається. І навіть поїздимо на цих автомобільчиках. Залишайтесь з нами. Це в нас буде перший по порядку цех. Цех порізки. Біля нього у нас складуються компоненти, от мости задні, метал. Там іде упакування. Ну і цех порізки виглядає приблизно так. Фактично не автоматизован. Гібочні станки там стоять. І тут вже пішла сварка.
这个是一样的。
Ну от, на жаль, є багато ржавчини. Це вже такий напівфабрикат рами. А ось так варять вручну в кондукторах. Це у нас акумуляторний відсік. Теж він зварений. Бачите, а тут вже кондуктора нема, тут так, майже на око. Тут вже якби робот, і от саму раму варять а, в такому кондукторі.
Це вже у нас тік-сварка. І одразу оператор це все виставить, одразу заварить е, шість рам. Зараз він все довиставляє. Тобто це такий відповідальний, е, відповідальна частина, е, яка за геометрією раму дуже сильно відповідає. У нас тут порошкова окраска. Ось так вона виглядає. Ну, я маю сказати, що в принципі достатньо непогано. Ну, хоча, от бачите, тут всередині не прокраси. Ну, взагалі, вся лажа починається ще на етапі сварювання, коли от просто е, це все трошки нерівно, це все так гаражне таке виробництво. Але окраска могла би бути і гірша. Хоча он теж не прокраси. Ну, якийсь конвейер змогли наладити, тим не менш. Так, ну от дивіться, фінальна, фінально як це виглядає. Те, що ми бачили, я думав, що це напівфабрикати, це не напівфабрикати. Це фактично фінальний продукт. Тобто тут от пропалений щит. А, тут, ну, це взагалі не зварка, це щось смішне. Тут так само недоварено. Ну, тобто якість фактично погана. Якщо навіть самі шви, де вони проварені, вони більш-менш старанні, то вони просто не всюди є. Бачите, тут вже буде ржавчина, воно таке трошки нецікаве. На другому поверсі у нас склад готової продукції.
我们有拉货到三楼的。
І ось гарний приклад подивитись, як ця вся історія виглядає ще без кузову, просто рама, да? Так. Ну це, звичайно, жах, а не шви. Тут просто не проварено. Ну я очікував кращого. Дивіться. Е, важливо подивитись на всі ці кабелі. Якщо тут є якийсь захист від води, бачите, кабелі від контролеру, то ці всі вони вже не мають ніякого захисту. Тобто вони і не запаяні в якийсь композит, нічого такого, просто отак висять. І зібрані, ну, теж абсолютно неакуратно. Якось так одна стяжка під іншою, нема жодних гофрів.
Це термоусадкові трубки, але вони не обт-, не обтянуті, бачите? Це все просто хитається. М. Тут така сварка з раковинами дикими. От, і можна подивитись, чий електромотор використовують. Що у нас тут? тисяча п'ятсот ватт, ай пі сорок чотири. І отакий от мост, теж там чийсь. Це що таке? Тут просто гострі куски, а, куски металу, полімерні начебто втулки. Ну, в общем, виглядає це дуже прикро. Так, і перше питання, чи вони зроблені точно так само? Ну так, друзі, вони зроблені точно так само, не провар. Тобто це не не провар, це просто не варили тут. Е, такий самий міст. Да, точно такий самий міст. Так само кембрики. Ну тут кембрики хоча б хтось обтягнув, начебто термоусадкові. Бачите, це опціональний гідравлічний у нас підйомник кузова. Свинцово-кислотні батареї. Ось так вони виглядають. Так, що у нас тут? Ось так вони виглядають. Ну, і тут же міст на пружинах, що цікаво, тут же не ресори. І виглядає це трошечки цивільніше, але так само якість дуже сильно хромає. Ось, ну добре, ми це спробуємо подивитись зараз на вулиці. Ось фабрика, на якій ми знаходимось. Основний продукт, тим більше, що сезонний на сьогодні, це ось такі от трицикли. Е, ну, чи варті вони окремого відео, я не знаю, але я вже їх всі подивився. Загалом, може, колись про них розповімо. А ось наші пікапи. По-перше, хочеться сказати, що зроблені вони на одній лінії, одної якості, і на пікап, ну, трошечки більше десь приділяють уваги. І також, наприклад, якщо трицикл – це завжди ресори ззаду, то ось тут у нас навіть пружини, і це навіть виглядає трошечки цивільно. Все інше, ну, друзі, дивіться самі. Ось це якість виготовлення, так? Це все, до речі, метал, все метал. Воно виглядає навіть як пластик, тут мають бути якісь дзеркала, тут таке у нас лобове скло, бачите, трошки вже ржавчинки є. Тут у нас зарядний порт, це зарядний порт не автомобільного зразка. Тут, до речі, батарейка шістдесят вольт, і вона може бути, якщо це літій-іонна, на сто ампер-годин або на вісімдесят ампер-годин. Вартість такої батарейки на сто ампер-годин – це десь близько там тисячі, більше тисячі доларів.
А це теж все зроблено з металу, як не дивно. І якщо чесно, розмір цієї скрині, ну він дуже-дуже пристойний. Стосовно якості, я коментувати, мабуть, поки що нічого не буде, але ви це все бачите самі. Я сподіваюся, ось так. Ну, автомобіль виглядає так, якби це щось фабричне, ну, типу якогось того самого Вулінгу. Воно потрапило в якусь серйозну аварію, просто під вантажівку або під потяг. І потім це все е, постаралися е, відреставрувати на фабриці. Ось так це виглядає, ось такі зазори, ну, якщо тут десь чотири сантиметри, тут вже десь два, вже є ржа на рамі, тут такі от зазори. Ну, от бачите, да? Ну, якщо чесно, якщо чесно, ось так це приварено типу дуги якоїсь, я начебто безпеки, але чомусь їх не зварили. Не знаю чому. Фабрика випускає дуже багато моделей. Ось це, я б сказав, три таких основні. Про них я скажу трошки окремо. Дивіться, ось цей пікап, тільки в білому кольорі, став справжньою зіркою Ютубу. І я вам одразу скажу, що я його не раджу. Через те, що тут незручна посадка, через те, що тут стінка кабіни і оце максимальний наклон спинки сидіння. Набагато цікавіша модель ось ця, в неї менше е, ладункова скриня, але тут можна нормально розкласти сидіння навіть в позицію, щоби спати. Е, якість червоного автомобіля, ну це все абсолютно таке саме, це все реально жахливе, е, але у нас є світящася емблема. Вони з різними мордами випускаються. Є от Explorer, зараз ця партія не Explorer. Ну, самі бачите, є якісь там світло, це все світло, не дивлячись на те, що воно якби лінзоване, воно насправді жахливо. Є і ближнє, і дальнє світло. Так, у нас сто сорок п'ять сімдесят на дванадцять, ось такі от диски. Передня підвіска – це у нас просто балка на пружинах. І замірюємо кліренс під передніми клюшками, це от п'ятнадцять сантиметрів. А в інших місцях, оскільки батарея у нас тут взагалі не знаходиться під кузовом, вона там в скрині. В інших місцях кліренс тридцять сантиметрів. І ззаді під мостом, під редуктором така сама десь п'ятнадцять сантиметрів, як під передньою балкою. А тут зазори ще більш різні, бачите. Ну, ось так якось це виглядає. Задній мост, він взятий від оцих от трициклів. Це все більш-менш те саме. Е, мотор теж висить у нас на задньому мості. І навіть у нас дискові тормоза, але, друзі, ці гальма, ці дискові гальма, вони нікуди не годяться, тому що ми зараз подивимось під капот. Жодного підсилювача тут нема. І це все у нас взято просто від мопеда. Це гальма от від мопеда, від трицикла.
Ось, бачите, як це виглядає. Вон там головний тормозний циліндр, це просто мопедовий. На ходу галь-, гальмів просто нема. От, на жаль, їх нема. І отак виглядає автомобіль з кондиціонером. Він зараз включений. І е, я маю сказати, що ефективність, ну, кондиціонера тільки один режим, вкл, два режими вкл-викл. Він дуже сильно годить, так якби тут дизельний мотор. Але ефективність є, тому що у нас тут на вулиці зараз, мабуть, п'ятдесят градусів. Якість цього всього далі ви теж бачите. Навіть покраска, ось це така покраска. Ось так воно все трошки нецікаво зроблено, а точніше сказати, просто дуже погано. А от в червоному автомобілі у нас кондиціонера нема. Бачите, морда тут вже теж інша, не така люксова. І давайте подивимось під капотку червоного автомобіля. І тут, бачите, у нас багато місця, ось так висять провода, е, ніякої водозахисту взагалі, тобто ніякого. І ось це бачок склоомивача. М-м, бачите, рульової рейки тут нема, тут просто ось такий от рульовий циліндр. М, кермо треба крутити супер багато разів, просто мільйон разів, щоб воно кудись там повернуло. Ну, ось так. До речі, зверніть увагу, що технології різні, тут борт це окремий, а, бо він підйомний. Підйомний борт це опція, і там є гідроциліндр. Я теж про це зняв кусочок відео, а тут борт не підйомний, тобто задній кузов не підйомний, і він у нас ось так от приварений. Давайте подивимось на салон цього автомобіля на прикладі цього красного дабл кеба, так? По-перше, дивіться, що буде, якщо просто закривати в ньому двері. Я не знаю, чи це видно, чи ні, але центральна стойка, вона вібрує. А, ну от, це все трошки так вібрує. Так, дивимось. Він якби чотирихмісний. І ось такий тут задній ряд, задня лавка. Причому вона навіть має схильність трансформуватися і відкидатися. І під нею у нас акумулятор. Можна зробити її ось такою. Подивіться, ось так це виглядає. Звичайно, це дуже тісно, це не дуже схоже на автомобіль. І у нас є з наворотів, подивіться, електросклопідйомники на передніх дверях. А, у нас є двірник. Ось така зона очищення. І навіть є форсунка, але води зараз нема. У нас є мультимедіа, в якій є навіть Bluetooth, музика, ю ес бі-порт і камера заднього виду. Подивіться. Так. І у нас є камера заднього виду. Це дуже погана якість, але вона працює. Я нею вже користувався. У нас є ось такий крутий ключ, подивіться, як від Volkswagen. І, ну, якість цього всього, в принципі, зрозуміла. Ось тут у нас така приборна панель.
А тут кермо, на якому є наклейки кнопок. Тут у нас ось так от прироблений пульт кондиціонера, вкл-викл і три швидкості. І кондиціонер, в принципі, справляється. І є обігрівач, що взагалі досить добре. В кожній машині є обігрівач. Тобто якось це навіть придатне для використання взимку. Є ось такий от люк з кулерами, його можна відкрити, це незручно, це все хитається, це все просто якість зі смітника, але воно є. А, ну і в іншому з наворотів це, в принципі, от і все. А, і отак от дві педалі, ну це все зрозуміло. Є регулювання наклону спинки, а, є ось такий підлокітник, який теж хитається, ось такі карти з саморізами. І тут ще є центральний замок. Так, в усіх машинах є центральний замок дистанційний. І ось коли ми нажимаємо старт-стоп, центральний замок мав би спрацьовувати. Ну, на іншому авто він спрацьовує. А, ну ось бачите, тут з ключа він спрацьовує. Ось так це виглядає. Це у нас, здається, акумулятор включається, ну, тобто, якби маса. М-м, бачите, да, це все, ну от, ось таке воно. Ось таке воно за ці гроші. Е, позаду сидіти, ну, фактично, фактично можна якісь п'ятнадцять хвилин. Тобто так само, як на якійсь лавці, і ширина салону у нас е, тисяча сто міліметрів. Висота в мене голова, ну, майже опирається а, в стелю. Я думаю, що з салоном ми закінчили, треба робити якийсь тест-драйв. І у нас є скло з видом на задній борт. Друзі, а от що в цьому, так би мовити, створінні хорошого, так це кузов. Довжина оцього чорного двохмісного – це півтора метри. Ширина тут приблизно один і два метри, ну тут ще як рахувати. Висота сорок сантиметрів. Тут довжина всього лише один і два метри, але цей кузов набагато цікавіший через те, що салон там зручніший. І ось такий от борт, і борт мені навіть подобається, ну як, звичайно, не якістю. Подивіться на це все, як зварений борт, хоча навіть якість в нього переважно ще краще, ніж все інше авто, але він дійсно виглядає дуже таким, ну, міцним, дуже таким робустним. І класно закривається. Ну, стосовно щелей, ви самі бачите, це не автомобіль, і його таким рахувати просто не можна. Друзі, ну і коротко подивимось на оцей от пасажирський варіант. Все те саме, як ми бачимо, що тут краще, те, що задній ряд все-таки має ухил спинки, але в цілому це те саме. До речі, я не сказав про запас ходу. От з батарейкою на шістдесят вольт сто ампер годин Це буде десь до ста кілометрів при максимальній швидкості десь тридцять п'ять. Воно, в принципі, розганяється і більше, але я думаю, що ви будете їхати на ній десь тридцять п'ять, тому що гальма фактично в неї відсутні. І так, друзі, тест-драйв. Що хочеться сказати? Ну, як не дивно, посадка тут не найгірша, але в тому пікапі двох, двохдвірному вона дуже погана. Звичайно, тут смердить. Тут дуже сильно смердить. Тут дуже тісно, ця стійка не на своєму місці. Ну, це все дуже бідно, дуже жахливо, і треба подивитись, як воно, ну, взагалі хоч трохи їде. І так, ручне гальмо, воно повністю болтається, це, це теж жах. А як воно працює? Воно працює просто на гідроциліндр е, основних гальмів. Тобто, коли ви його витискаєте, у вас педаль основна опускається. Зараз ввімкнений кондиціонер, але ще він не зміг охолодити цей салон. Е, є три режими їзди: задній ход, вперед і навіть S. S – це, мабуть, спорт. Кермо крутити можна дуже багато. Давайте подивимось, скільки тут взагалі обертів. Так, е, давайте. Раз, два, три, чотири. Е, ну, чотири і два. Я думав, що навіть більше. чотири і два оберти від опора до опору. І це все ось так хитається. Це просто жах. Давайте поїдемо. У нас режим D, ручник я відпустив. І старт, він трошки лякає. По-перше, він різкий, він йде такий удар, йде такий дивний звук. Зараз йде гул. Ну, кудись ми навіть їдемо. Гальмів нема в принципі. Тобто на швидкості десять, коли ви гальмуєте, вам вже страшно. Автом... Ну, автомобіль не може зупинитися швидко, це неможливо, це небезпечно для доріг. Е, а от режим S, може це режим Snow, я от не знаю. Маневреність цієї історії, вона просто, ну, жахлива. Тут насправді довга база, і воно їде дуже дивно, воно маневрує дуже дивно, до цього треба звикати, треба активно працювати кермом. І круто, що у нас є все-таки камера заднього виду, вона тут, як не дивно, потрібна. Так, ось я попробую розогнатися. двадцять, але це, мабуть, навіть не двадцять, тридцять. От.
І де б тут знайти якісь ями. Друзі, ну про якусь керованість цим всім, про якесь там задоволення від їзди, щось подібне тут казати нічого не можна. Це такий гольфкар з дахом. От я коли на гольфкарі їздив, е, якось це було те саме. Е, ось це люфт керма, тобто нічого взагалі не відбувається. Ну розумієте, да? На жаль. Я думаю, чому мені так некомфортно, а тут нема дзеркал. Ось чому мені так незручно. І виворіт просто жахливий, я не можу нікуди вписатись. Це просто щось неможливе. Їдь вперед. От. Так, друзі, а там от у нас погана дорога. І ми можемо навіть туди трошки виїхати, подивитись, на що здатна ця підвіска. Тому що у нас в селі, звичайно, дороги от якраз такі. Ну да, нема чого тут їздити. А, блядь. Слухайте, це просто жах. Я не знаю, чи я звідси вийду. Але я жалую, що я сюди поїхав. Воно не може ніяк їхати взагалі. Я думав, буде трошки краще. Так, що там на камері? Їдемо вперед. Я заледве вписуюсь. Так важко мені не було ні на чому їздити. Коли я перший раз в житті сів за кермо Iveco Daily в пробках, е, мені взагалі не було жодного проблему на ньому їздити. Звичайно, на механіці. О, це реальна робота. Але кермо дуже легеньке. Тут не справа в фізичному, в фізичному труді, справа в дискомфорті, в страху, тому що от гальма, їх нема, їх просто нема. Все це супроводжується жахливим завиванням електромотору або редуктору. Підвіски тут фактично, ну вона, вона щось там, якісь стики е, ковтає, але так як от для поганої дороги її фактично нема, тому що вона розкачує, вона стучить, і це щось просто трошки дивне.
Друзі, ось бачите, все-таки ми виїхали на дорогу загального користування. Ну от я зараз спробую загальмувати з двадцяти п'яти. Так, до речі, я не показав, тут є ще рычаг пониженої передачі. Е, як і на трициклах, тоді воно буде взагалі їхати максимум десять кілометрів на годину. От. Ну і дивіться, зараз витиснемо максимальну швидкість. У нас вже батарея, правда, підсівша. сорок, сорок два. Ну все, не треба її мучити. Бачите, ще на дорогах такі самі стоять штуки. Воно. О, так тут виглядає все. Ну і я думаю, що нам треба повертатись. Ніякого задоволення це мені не доставляє. Да, плавності ходу нема, вивороту теж нема ніякого. В общем, якщо це і машина, то з якоїсь паралельної реальності, де вона вважається машиною. І так, я зробив тест-драйв ось цього транспортного засобу, тому що називати це автомобілем просто некоректно. Це щось типу гольфкара або щось типу електричної мотоповозки, ось щось такого. Е, дивіться, якщо чесно, це все гірше, ніж я очікував. І е, стосовно його м, переваг, це тільки практичність, бо вона тут є, бо кузов тут, ну, нормальний, кузов тут як від якогось нормального легкового пиріжку. Е, все інше зроблено гірше, ніж я думав, якість гірша, ніж я думав, їздові властивості гірше, ніж я думав. Ну, фактично навіть гольфкар якось має більше породи, ніж оце. І гальма взагалі практично не працюють. Я вважаю, що це не можна допускати на дорогу е, спільного використання, так, на нормальні отакі дороги. По-перше, через гальма. Е, якщо б принаймні зробити тут нормальні гальма з якимось нормальним тормозним циліндром, е, це би було окей. І, друзі, що я хочу зауважити? Ви знаєте, е, Wuling – це все-таки автомобіль. Це все-таки в мільйон разів краще, ніж ось це. І навіть на базі Wuling можна зробити пікап. Я думаю, що він був би, е, був би популярним і знайшов би свою нішу на ринку, тому що Wuling – це все-таки автомобіль. Е, в Wuling не відчуваєш майже нічого з цього, що відчуваєш тут, окрім чогось подібного на розгоні через задній міст. Тому що задній міст, він десь там приблизно ті самі технології. Все інше в Wuling – це серйозний автомобіль з непоганою передньою підвіскою, з дуже хорошими тормозами, з дуже класною якістю. І тут найпарадоксальніше, дивіться, ефект масштабу і ефект того, що це фабрика, яка, в якої там інвестували сотні мільйонів доларів, але і виготовляють багато машин, і вони їм окупаються.
Ціна базового Wuling не сильно більше, ніж ціна оцього автомобіля там в топі з нормальною батарейкою. При цьому різниця стократна, навіть тисячекратна. Ну неможливо все ж таки в сараї побудувати в ручному такому режимі без інвестицій щось дійсно хороше в двадцять першому віці. Ну, хороше на рівні ринку. На жаль, ось так. Залишайтеся з нами, це компанія Energy Hub, а ось щось таке ми вам не радимо і ми вам це не повеземо, навіть якщо ви сильно попросите. Інші автомобілі є у нас на сайті, в тому числі той самий Wuling, який можна замовити, можна купити беушним або новим, і ми вам його привеземо. До нових відео, бувайте!